Зокрема, про це будемо говорити з Антоном Швецем, це військовослужбовець Сил оборони України. Антоне, вітаємо вас.
Доброе утро.
Така новина про відкриття заводу в той час, коли Росія атакує наші оборонні підприємства, зокрема, трохи дивує вас, ні?
Ні, чому? Воно не повинно нас дивувати. Насправді запаси радянської зброї закінчуються, і зараз ми вплотну підходимо до того, що ми повинні самі ремонтувати західну зброю, а також вчитися виробляти західну зброю або виробляти свою зброю за західними стандартами. Ми більше не повинні рухатися в якомусь колі, який був окреслений за часів Радянського Союзу. Ми повинні рухатися в НАТО, і в рамках інтеграції з НАТО ми повинні зайнятися, зайнятися виробництвом е, західної зброї або зброї для західних калібрів, або зброї, яка здатна інтегруватися з західними системами управління боєм.
Ем, ось ці терміни, коли йдеться про е, відкриття фактично заводу, дванадцять тижнів, так говорять безпосередньо в самій компанії Rheinmetall, це те, з чого ми починали. Е, яким чином це можна оцінити? Тому що так, так принаймні, знаєте, на мій хлопський розум видається, що дванадцять тижнів для того, аби повстала ціла фабрика, е, ну це і надто швидко.
Ну, дивіться, я не маю секретної інформації стосовно того, де буде побудований завод, як насправді швидко він буде побудований. Можу сказати, що це дійсно дуже маленькі строки, вони дійсно дивують. Можливо, завод вже десь побудований і щось ремонтує, можливо, мова йде не про один завод, а про об'єднання якихось ланок, які вже займаються ремонтом, або ще про щось таке. Так, стосовно того заводу, про який вони кажуть, про завод, який може виробляти чотириста танків на рік, це дуже багато. За дванадцять тижнів можна завершити безпосереднє підключення до комунікацій, закладку якогось браунфілду, підведення від залізниці якоїсь нитки, да, побудову там системи доставки вантажів, щось типу такого. Сам прям завод за дванадцять тижнів зробити неможливо. Але я ж кажу, ми не можемо знати, про що саме йде мова.
Ну, це питання, очевидно, найближчих дванадцяти, щонайменше тижнів, тоді, я думаю, буде більше конкретики. Поговоримо про те, що бачили і чули впродовж останніх двох днів. Я говорю про саміт НАТО, і тут, насправді, ну, дуже багато може бути аспектів, від політичного до військового. Я думаю, цей останній, він буде вам найближчий. Е, ті рішення, які ми, е, про які ми вже дізналися публічно, що це змінить на полі бою, що це змінює в цілому для України? Я говорю про передачу зброї і те, що ми чули напередодні.
Ну, передача зброї завжди для нас є е, важливою, але ми повинні розуміти, да, що будь-яка там нова зброя або додаткова зброя требує навчання, злагодження, іноді навіть ремонту, да, бо не всі е, образці техніки доходять у гарному стані. Тому насправді е, хотілося, щоб вся ця допомога прибула раніше е, і була більшою. Так само ми ще досі не чуємо якусь там конкретну дату, на яку ми можемо отримати літаки еф шістнадцять. І це проблема. Тому дуже гарно, що обіцяють, дуже гарно, що обіцяють дати більше, дуже гарно, що багато техніки дають, але її все ще недостатньо для того, аби ефективно проривати російську оборону. Потрібно розуміти, що російська армія там чомусь навчилася за п'ятсот днів повномасштабної війни. Російське там військове керівництво також там якось там щось намагається робити, тому наступати вкрай складно. І задля того, аби зберегти життя українських воїнів, нам потрібно набагато більше зброї, набагато більше специфічної зброї, яка дозволить нам або за допомогою авіації утримувати поле бою, або більш дальнобійну зброю на кшталт якихось ракет, які будуть дозволяти нам нищити тили ворога. І це те, чого хотілося б прямо зразу, і те, чого б хотілося найбільше. Е, ну, зрозуміло, що будь-який формат вступу в НАТО, який міг би існувати на даний момент, не призводив би автоматично до активації е, так званої п'ятої статті і до ситуації, коли НАТО напряму втрутилось би в нашу війну. Цього бути не могло, і насправді ми отримали е, непоганий результат. Ми отримали достатньо сильний сигнал про те, що Україну чекають в НАТО. Ми отримали програму, за якою зможемо наблизитися до НАТО. І це насправді дуже позитивний момент, і це насправді дуже реалістичний результат е, стосовно того, який ми насправді і могли отримувати. Звісно, українська дипломатія вимагала більше, але ну, десь е, посередині ми зійшлися, і це непогана середина насправді, особливо з урахуванням того, е, які гарантії по поставках та по макрофінансовій допомозі ми фактично отримали.
Тут зі зброєю питання. Захід передає зброю, обіцяє передати, але ви самі кажете, що зброї у нас бракує. І вже і самі американці визнають, що і боєприпаси вони вже не можуть нам передавати, бо їх мало. Чому, на вашу думку, з такою зброєю, як Атакамси, наприклад, настільки сильне зволікання? Про Петріоти так само можна говорити. Ми просили закрити небо ще в березні двадцять другого року. Фактично Петріоти до нас приїхали через рік, а могли би уникнути таких великих втрат.
Ну, треба розуміти, що кожна країна егоїстична і дбає про власні інтереси. Власні інтереси Сполучених Штатів, там, як світового поліцейського, вони там в певній системі балансів, яку вони вибудовують. В межах цієї системи, звісно, Сполучені Штати не бажають зробити щось, що призведе до е, ядерної війни, наприклад, да, або для якогось конфлікту, який вони е, у світлі можливого конфлікту з Китаєм навколо Тайваню не бажають для себе прийнятним або не бажають, не вважають таким, ем, який е, відповідає їх інтересам. Тому передачу Україні різної зброї треба пов'язувати не стільки з ситуацією в Україні. Ми могли б опанувати і Петріоти, і Атакамси набагато раніше. Ми давно довели, що використовуємо зброю саме так, як обіцяємо, і не використовуємо американську чи європейську зброю для атак на так звану канонічну територію Росії. Хоча тут ще питання, що тепер вважати каноном. Тим не менш, вони могли це зробити раніше, але в них є якась внутрішньополітична ситуація, якась, якась є зовнішньополітична ситуація, є якісь плани стосовно цього, і відповідно до всіх цих планів та ситуацій вони виділяють нам зброю. Сполучені Штати – це наш союзник, да? Це не, е, так би мовити, метрополія, яка воює за нас тут. Воюємо ми самостійно, а і з нашим союзником ми домовляємося про те, яку зброю отримаємо. Іноді ми отримуємо не так швидко, як бажали.
Ну, але ключове, я думаю, тут те, що отримуємо, і те, що перемовини, вони йдуть постійно. Вчорашні заяви є найкращим, певно, цьому свідченням. Нагадаю, Антон Швець, військовослужбовець Сил оборони України, з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.